Наразі під мобілізацію підпадають особи до 60 років, котрі мають військово-облікову спеціальність і пройшли службу в Збройних силах Радянського Союзу чи Української армії. Про призов юнаків 18-25 років не йдеться, запевняють військові. Також визначено пільговиків.
Якщо людина має троє неповнолітніх дітей, якщо людина одна виховує одну або дві малолітніх дитини, якщо в сім'ї є дитина, яка має інвалідність, і вона підтверджена відповідними документами МСЕК, і ця дитина віком до 23 років, також цю людину ніхто до лав Збройних сил призивати не буде.
Закарпатців мобілізують для проходження служби на території області, запевняє військове керівництво. Про відправку чоловіків в зону АТО наказу немає. Принаймні, поки що. Загін територіальної оборони Закарпаття теж залишається на місці.
Ми не можемо на сьогоднішній день з певністю говорити про те, що батальйон не буде застосований. Ми чекаємо з цього приводу відповідну директиву від головнокомандуючого щодо застосування батальйону територіальної оборони в Закарпатській області для захисту стратегічних об'єктів.
Гроші з обласного бюджету на забезпечення загону поки не витрачали. Використовують кошти меценатів та місцевих громад, а це більше 600 тисяч гривень.
Основна велика сума була, де були закумульовані кошти від громад, громад районів, а також деяких там підприємств і так далі. Вона була 666 тисяч 521 гривня. І на сьогоднішній день залишок є 291 тисяча 204 гривні, використано 375 тисяч 317 гривень.
Окрема тема – призов чоловіків-переселенців зі Сходу. Такої можливості наразі нема. У когось немає документів, хтось ще не оформив тимчасове проживання в області. Тож офіційно виписати повістки їм не можна. Єдиний варіант – залучення їх добровольцями. Та поки жоден з переселенців не звернувся до військового комісаріату на території Закарпаття, аби за власним бажанням вступити до лав Збройних сил.